Сьогодні день знищення хазарського каганата. Я вас усіх вітаю. Це національне свято України і всіх гарних людей. Дай Боже на останній раз. Дай Боже завершити. Дажбог нам поможе. Перун, Акош і Одін. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Пісня та мила, пісня та люба, все про кохання, все про любов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Як ми ж любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Ми зараз на місці козацьких земель, козацьких зимівників, Самарки річки неподалік, біля річки Шиянки. Місто Дніпро, Січеслав. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мене, очі, ой, вік коротили, де ж ви навчились зводить людей? Ви ж мене, очі, Плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей? Все буде Україна, українська козацька держава, країна козаків. Кубанці, прокидайтеся, підтримуйте Україну. Українці Сибіру, прокидайтеся, підтримуйте Україну. Ви ж мені очі вік коротили, де ж ви навчились зводить людей? Ви ж мені очі вік коротили, де ж ви навчились зводить людей? Згадайте Богдана Зиновія Хмельницького. Починаємо визвольну війну.